Всім вам привіт. У нас ось почалося злиття на такого ді- діда. Ну, він робиться із хренової тучі отаких. Я не знаю, що воно таке. Е, ящеролюд. Короче, називається «Родила царица в дочь, не то сына, не то дочь». Ну, от такий от, не знаю, птерозавр. Якийсь, короче, це захист. Давайте його е, роздивимось. Да, це рідкісний герой. І, ну, що, що ви хочете, це рідкісний герой. Давайте дивитися. Накладає на всю команду посилення. Це менше посилення, це значить менше шкоди буде отримувати команда на п'ятнадцять відсотків на два ходи. Накладає на себе контратаку на два ходи. Тут, в принципі, все норм, тому що ка де два, мінус два, раз в три хода. Вообще супер. Ідемо далі. Атакує всіх ворогів. п'ятдесят відсотків, а з книжками сімдесят п'ять відсотків шанс накласти провокацію на хід. ка де п'ять і перезарядка буде до чотирьох і апається е, у нас шкода. І тут атакує одного ворога, накладає на себе збільшення точності маленьке на два ходи. Шкода залежить від захисту. Ну, такий герой, ну, як би сказати, дивіться, раз сьогодні чи вчора апнули у нас можливість, ну, апати епіків, то рідкісними можна перестати грати надовго. Так, давайте далі подивимось на оцих от дівчат. Вони у нас одинакові. Це у нас взагалі хто? Духи лісу, така ось з рожками. А, а, Арвід Дерниста. Ну, прикольно. Так, що воно таке за звір? Це атакерша, да? Атакерша. Давайте не так, давайте духи лісу подивимось. І хто це по фракції? Дід цей, орден. Ну, щоб ми стати нормально подивилися, а не малого рівня. Значить, духи лісу ми дивимось на оцю Арвід Дернисту. Ось вона. Наша дерниста. Ось вона. Значить, по статам. Хороша атака, нормальний захист. Ну, що ви хочете. Так. Збільшує атаку союзників у крипті на тридцять відсотків. Ну, таке собі аура не дуже. Е, пасивочка.
Якщо немає на собі штрафів, збільшує власну точки, точність на п'ятдесят. Ну, нормально, мабуть. А тут у нас убивча сокира атакує ворога. Якщо немає на собі штрафів, шкода збільшується на тридцять відсотків. Якщо не перебуває під дією штрафів, також ігнорує невмирання. ка де п'ять з книжками стане чотири. Прикольно насчет невмирання. Безсмертя хренак тобі. І все. Атакує всіх ворогів. Перед атакою усуває з себе всі штрафи. сто відсотків шанс усунути довільний бонус із кожного ворога. З книжками я маю на увазі. Апається шкода і ка де до трьох. Ну, нормальний атакер. Атакує одного ворога і п'ятдесят відсотків шанс вкрасти один бонус цілі. Апається шкода. Ну, кому вона потрібна? В принципі, ви самі знаєте, що атакерами грати доволі важко. Я маю на увазі одними атакерами. Для фракції точно піде, а я представте, якщо її снабдити плюс чотири, точнуть, так сказати, ну, копії влить, то вона буде взагалі доволі таки цікавою героїнею. І давайте подивимося цього діда. Мені, якщо чесно, я його подивився, не дивився навички зовсім, але подивився по зовнішності і мені стало хреново. Ну, не люблю я таких, чесно. Я якийсь такий ідіот, я навіть в Mount and Blade граю, в мене шмотки, щоб були гарні, куди він полетів. Коротше, за нього так багато якийсь там двіж був, писали. Ну, я щось мені не хотілося грати. І лише то, що вони апнули епіків, не апнули, а зробили можливість їх посилювати, то це мені, як кажуть, захотілося знову пограти в рейд. А так я вже майже готовий був бросити гру. Та й так я, я поміняв свій аккаунт на гарну відеокарту. Так що, так, давайте його хоч подивимось, чи варто це злиття його робити, чи ні. Це у нас захист, герой захисту, образів у нас не, не родили ще. І давайте у нас глянемо. Тут треба точність збільшення, от провокація і зменшення атаки. Да, треба точність. Значить, по параметрам майже двадцять тисяч хп. Прикольно. Атака нам, ну, не треба, да, захист, захист. Ну, то есть, все норм. І півтори тисячі захисту, зовсім нормально, швидкість нормальна, і все остальне по мінімалки. І по навичкам. Аура збільшує захист союзників у всіх битвах на двадцять вісім відсотків. Ну, двадцять вісім не тридцять три, але й не десять. Тобто доволі непогано, зовсім непогана аура. Що у нас? Пасивка. Самотнє безумство. На початку кожного раунду, раунду, не ходу, накладає на себе контратаку на хід. Бонус не можна усунути. І наприкінці ходу Тільки кожного ходу, отут би, ну, було б прикольно, аби його, ну, так сказати, уточнити. Ну, реально, чи оцього в раунді. Якщо кожного ходу, наприкінці кожного ходу накладає на себе контратаку на хід, то було б зовсім прикольно. Йдемо далі. Кодекс перехоплення. У нас ка де п'ять, але з книжками стане три. Накладає на союзника два шари перехоплення. Що таке перехоплення? Я по-, по-, поки не знаю. Що воно таке? Ну, коротше, перехоплення, якийсь захист. Не знаю, все, бачите. Також накладає на всю команду збільшення захисту велике, шістдесятивідсоткове, та щит на два ходи. Ось він. І сила щита пропорційна, тьфу, пропорційна до власного захисту. Раз в три ходи, ну, зовсім непоганий бонус. Реально непоганий дід. Але мене він кумарить зовнішністю. Зовнішністю. Тут у нас атакує всіх ворогів. сто відсотків шанс з книжками накласти зменшення атаки велике на два ходи. Також збільшує тривалість усіх бонусів союзників на хід. Потім збільшує силу усіх щитів на союзниках. Сила кожного щита зростає пропорційно, пропорційно до загальної кількості бонусів, тривалість яких була збільшена. Ага. Ну, таке от. Тобто, апається шкода, шанс і ка де до трьох. І основна атака атакує одного ворога двічі. Кожний удар має шістдесят відсотків шанс накласти провокацію на хід. Шанс збільшується до ста відсотків. Ну, це мається на увазі, якщо з книжками. Якщо ціль бос. Ну, що я хочу сказати? Я повторюсь. Ну, дедушки не в моєму вкусі, дідусю, чесно. Ну, але по скілам він зовсім непоганий. Так що можете зробити собі, якщо вам такий цікавий варіант злиття буде. Ну, ну, этот. А чо б і ні? А ви мені напишіть, що ви думаєте, якщо б відкритись, може дійсно відкриюсь завтра. Оцього може, или нафіга він нужен. Но тут весь прикол, що на синій у нас ікс два. Тобто, а зараз, так як ввели оці, ну, поліпшення епіків, от оці, плюс три, плюс чотири, то стало, ну як, є шанс навіть отримати повторного епіка, якщо він гарний, То, ну, посилити його до плюс чотири. І тут, ну, от дивіться, тут, блін, тут із шести шмоток є дві. І то, дивіться, по параметрам героя, ну, атака три двісті. Тобто, ну, ви, ви бачите самі, то есть, ну, це ж він, можна сказати, голий напів. Ну, і, і не тільки він. Я, я вообще так про, про це все діло, бачите, а по цих епіків. Ну, такий от варіант про злиття. Я, я зрозуміло, і так, що я його робити не буду. Мені це робити влом. Я їх не хочу робити. Ну, щось там корм покачаю, ще такі діла. Ну, мабуть, це все в цьому відео. Якщо було воно цікавим, то поставте йому вподобайку та підпишіться, будь ласка, на мій нікчемний, нікому не потрібний канал. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі. Пока.